Дорога рідна душа, якщо ти прокинувся сьогодні, а серце твоє вже обтяжене, зупинись, ти не сам. Вітаю тебе на цій ранковій молитві, де ми збираємося, аби звільнити свій дух від ранкової тривоги, страху і невпевненості, які намагаються вкрасти наш мир ще до того, як ми встигли зробити перший крок. Можливо, ти відчуваєш цей тягар прямо зараз. Можливо, ти відкрив очі, і перше, що ти побачив, був не яскравий світанок, а довгий список переживань, рахунки, які треба сплатити, неспокій про здоров'я близької людини, або тиха, але постійна тривога за долю твоїх дітей у цьому складному світі. Ми знаємо цю боротьбу, це не просто втома, це тягар, який світ намагається покласти на наші плечі, щоб ми впали. Але сьогодні ми встаємо з іншою силою. Сьогодні ми прийшли до джерела нашого миру і нашої впевненості. Ми прийшли, щоб використати владу, яку дав нам Господь, аби захистити наш дім, наше тіло і наш дух від будь-якого зла. Це не час для слабких зітхань, це час для твердої, рішучої молитви. Перш ніж ми почнемо, зроби глибокий вдих. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. Видихни. З кожним видихом відпускай усе, що заважає тобі зараз. Відпусти втому в ногах, напругу в плечах, головний біль від безсонної ночі. Віддай це все в руки того, хто обіцяв нам. Я маю намір для вас, намір для миру, а не для лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Єремія 29:11. Наш Отець має план, і цей план – мир і надія. Зараз ми входимо у стан молитви. Закрий очі, якщо це можливо, або просто сфокусуй свій погляд на чомусь, що нагадує тобі про спокій. Відчуй його присутність тут. У цю мить ми не просто говоримо слова, ми будуємо стіну захисту навколо нашої родини. Перша молитва – передача тривоги і страху. Господи Небесний Отче, Творче всього сущого, ми приходимо до Тебе на початку цього дня, як діти, які біжать до батька, коли їм страшно. Ми приносимо Тобі наші серця, які б'ються з тривогою. Ми приносимо Тобі страхи, які ми відчуваємо за наших найдорожчих, за наших чоловіків, дружин, наших дітей, наших батьків. Господи, Ти знаєш імена тих, хто зараз бореться з хворобою. Ти знаєш тих, хто чекає на результати аналізів. Ти бачиш фінансову скруту, яка тисне на плечі моєї родини. Ці тягарі занадто важкі для нас самих, і ми визнаємо це перед Тобою. Ми віримо, що Ти наш лікар, наш захисник і наш забезпечувач. І тому з повним духовним авторитетом, який Ти нам дарував, ми наказуємо цим тривогам відступити. Вони не мають права займати простір у наших думках, бо цей простір належить Твоєму миру.
В ім'я Ісуса Христа ми звільняємо наш розум від настирливих думок про можливі катастрофи. Ми відкидаємо пророцтва невдачі, які шепоче ворог. Ми не будемо жити в очікуванні лиха, бо Твоє Слово говорить про майбутнє і надію. Сьогодні ми складаємо на Твій вівтар усі наші фізичні недуги, усі болі, які завдає тіло, усі хвороби, які намагаються вкоренитися. Ми просимо про Твоє могутнє втручання. Там, де є біль, нехай буде Твоя цілюща рука. Там, де є слабкість, нехай буде Твоя незламна сила. Прости, Господи, якщо ми намагалися контролювати те, що належить лише Тобі. Ми віддаємо Тобі нашу потребу в зціленні. Ми віддаємо Тобі нашу потребу у спокої. Друга молитва – закладення основи здоров'я і життя. Отче, зараз ми переходимо до активної віри. Ми не просто просимо Тебе, ми проголошуємо Твою істину над нашим домом. Наш дім – це місце, де живе Твій дух. Наші тіла – це Твій храм. І сьогодні ми освячуємо кожен куточок нашого житла і кожну клітину нашого тіла. Я заявляю з твердістю і владою, що жодна хвороба, яка блукає світом, не має права ввійти в мій дім і в тіла моєї родини. Я проголошую, що кров Ісуса Христа, пролита на хресті, є моїм щитом і моїм захистом. Господи, накрий моїх дітей, де б вони не були сьогодні, в школі, на роботі, в дорозі. Накрий їхнім здоров'ям, щоб їхній імунітет був міцним, щоб їхній дух був незламним. Ми молимося за повну, глибоку, ідеальну функціональність кожного органу в наших тілах. Ми відмовляємося приймати діагнози, які не збігаються з Твоїм словом. Якщо хтось у моїй родині переживає зараз депресію, чи пригнічення, чи нерозуміння, я проголошую звільнення. Я проголошую світло в їхніх темних думках. Я проголошую радість і душевний спокій, який перевершує будь-яке людське розуміння. Ми молимося за нашу фінансову цілісність, бо фінансовий стрес часто є причиною фізичної хвороби. Відкрий, Господи, двері, які були зачинені. Навчи нас керувати тим, що Ти нам даєш, і примножувати Твої благословення. Бо ми знаємо, Ти не хочеш, щоб ми жили в постійній нестачі. Ти хочеш дати нам майбутнє і надію. Молитовне звернення до Тебе, друже. Я хочу, щоб ти пам'ятав, це потужна молитва, і вона вимагає твоєї участі. Якщо ти відчуваєш силу цих слів у своєму серці, якщо ти відчуваєш, як Святий Дух торкається тебе, покажи це. Я прошу тебе зараз. Зроби паузу, натисни на «Подобається» під цим відео І що найважливіше, напиши у коментарях ім'я людини, за яку ти молишся про зцілення сьогодні, або просто напиши «Мій дім під захистом Бога». Це не просто коментар, це декларація віри, яка об'єднує нас усіх у спільному молитовному фронті. Нехай наша віра буде настільки міцною, щоб цією впевненістю ми могли поділитися з тими, хто поруч. Ми продовжуємо стояти твердо, немов скеля. Ми не здригнемося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже почув нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже працюєш над нашими проблемами. Ми дякуємо за ту цілющу силу, яка вже зараз проникає у кожен куточок нашого життя. Ми стоїмо у вірі, усвідомлюючи, що наш Отець не Бог хаосу чи страху, а Бог порядку і миру. І з цією впевненістю ми готові прийняти наступний крок цієї молитви. Продовження слідує. Ми стоїмо у вірі, усвідомлюючи, що наш Отець не Бог хаосу чи страху, а Бог порядку і миру. І з цією впевненістю ми готові прийняти наступний крок цієї молитви, яка стає нашим щитом і мечем на цей день. Господи, ми дякуємо Тобі, що в нашому житті Ти виявив свою цілковиту владу. Навіть коли світ навколо хитається, коли новини приносять лише тривогу, а обставини здаються непереборними, ми пам'ятаємо Твої слова, записані в Єремії. «Я знаю мої задуми про вас, говорить Господь, задуми про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Ми віримо, що Твій задум – це наше зцілення, Твій задум – це наш добробут, Твій задум – це мир у нашій родині. Ми проголошуємо, що ці плани вже діють у нашому житті. У цю хвилину ми, Твої діти, беремо духовну владу, яку Ти дав нам через Ісуса Христа. Ми перестаємо благати зі слабкістю, але починаємо проголошувати з авторитетом. Ми стаємо на варті свого дому, свого шлюбу, здоров'я наших дітей. Ми не дозволимо хворобі, страху чи фінансовій нестабільності вкрасти радість і мир, які Ти нам подарував. Отець, ми проголошуємо Твою цілющу силу над кожним членом нашої родини, чиї тіла ослаблені. Нехай кожна клітина, кожен орган, кожна система організму отримає божественне відновлення. Ми відкидаємо діагнози, що сіють паніку, і заявляємо: «Господь – наш лікар». Ми віддаємо Тобі всі болі, усі недуги, які намагаються зруйнувати наш спокій. Зцілення приходить не завтра. Воно приходить зараз, у цю мить. Ми приймаємо його з вдячністю і вірою. Але захист нашої родини – це не лише захист від фізичної хвороби. Ми молимося за зцілення емоційних ран і відновлення стосунків. Господи, Ти бачиш ті стіни, які ми побудували між собою.
образи, невимовлені слова, холод. Ми благаємо Тебе, як автор любові, зруйнуй ці стіни. Ми просимо проливного дощу милосердя, щоб він омив наші серця і повернув ніжність, повагу та взаєморозуміння між подружжям. Нехай наш дім стане оазою любові, а не полем битви. Ми проголошуємо, що любов Твоя царює тут, і жоден дух розділення чи сварки не матиме тут місця. Ми беремо під Твій захист наших дітей, незалежно від їхнього віку, чи вони маленькі, чи вже дорослі, що будують власне життя, ми просимо, щоб їхні шляхи були освітлені Твоїм світлом. Захисти їх від поганого впливу, від небезпечних спокус, від усього, що може зруйнувати їхнє майбутнє. Навчи їх приймати мудрі рішення, дай їм розсудливість і силу характеру, щоб вони сміливо йшли за Твоїм покликом. Ми віддаємо їхнє здоров'я, їхні мрії та їхнє призначення у Твої могутні руки. Сьогодні ми стоїмо в авторитеті, який Ти дав нам. Ми проголошуємо мир і добробут над нашими фінансами. Ми відкидаємо дух бідності та нестачі, які приносять тривогу до нашого столу. Ми віримо, що Ти наш постачальник, і Ти відкриєш шляхи там, де ми бачимо лише глухі кути. Благослови працю наших рук, благослови наші зусилля, щоб ми могли не лише забезпечити свою родину, але й бути благословенням для інших. Зараз, коли ми вже відчули цю потужну хвилю Твого Духа, ми готуємося прийняти новий день. Господи, Ти не залишив нас сиротами. Ти не залишив нас боротися з ворожими силами наодинці. Ти спорядив нас вірою, як бронею, і словом Твоїм, як мечем. Ми просимо Тебе, наповни нас сьогодні Твоєю відвагою. Якщо вдень прийде страх, нагадай нам про Твоє ім'я, яке вище всіх імен. Якщо прийде спокуса зневіри, нагадай нам, що Твоя вірність не має кінця. Ми йдемо в цей світ, знаючи, що не існує ситуації, яка була б більшою за Твою силу. Немає кризи, яка б заскочила Тебе зненацька. Ми робимо глибокий вдих і видихаємо всю тривогу, яку ми несли. Ми відпустили минуле, яке нас тягнуло назад. Ми довіряємо майбутньому, бо його вже спланував Ти. Ми зосереджені на сьогоднішньому дні, на тій силі та милості, яку Ти даєш нам просто зараз. Сьогодні проголошую, що наша родина знаходиться під невидимою, але могутньою охороною. Наш дім – це фортеця миру. Наше життя – це свідчення Твоєї любові. Ми йдемо у цей день не з власними силами, але з Твоєю непереможною силою.
Дякуємо Тобі, Всемогутній Отець, за те, що Ти почув нашу глибоку, щиру молитву. Дякуємо, що Твоя цілюща рука вже простягнута до нас. Амінь. Пауза для роздумів. Дорогий друг, який молився разом зі мною, хочу, щоб ти знав, ця молитва має силу, бо вона виходить із серця, яке шукає Бога. Пам'ятай, ти не самотній. Бог захищає твій дім і працює над твоєю ситуацією просто зараз. Якщо ти відчув мир і силу, якщо в цю хвилину ти прийняв зцілення або оновлення, я прошу тебе, не тримай це в собі. Поділися своєю історією чи своїм проханням у коментарях нижче. Наша спільнота тут для того, щоб підтримувати один одного. Твоє свідчення стане надією для тих, хто тільки починає свій шлях віри. І якщо ти ще не підписаний на наш канал, зроби це зараз. Допоможи цьому слову та цій молитві дістатися до тих, хто гостро потребує захисту та зцілення, яке дає нам наш Господь. Нехай цей день принесе тобі глибокий, непохитний мир, який перевершує будь-яке розуміння. Іди вперед у мирі та авторитеті Христа. Бог захистить твою родину. Амінь.